Пане Юрій, будь ласка, Юрій Курилюк, гемолог, директор приватного підприємства «Центурії»
І громадська спілка ювеліри України.
і громадська спілка ювелірів.
До, до речі, хто не знає, двадцять перше червня, ідея ювелірного мистецтва, це пан Юрій колись мене в коментарях потролив, що треба зробити нормальне українське свято, це було в двадцятому році.
День, День ветерана.
Да, так що це його ідея.
Я дякую, дуже багато сказано. Насправді воно наполовину правда, можливо, а можливо і правда. Не будемо. Ця виставка взагалі дуже дивовижна. Насправді, ну, знаєте, вона фантастична. В першу чергу подякую музею, то по одній причині. Музей, він зберігає минуле. І минуле десь воно переривається. В нашій історії, на жаль, воно переривається дуже часто, а потім такі білі плями, плями, плями. І коли ми будемо потім десь колись згадувати, що у нас було під час війни, то в ювелірному плані ми згадаємо саме це. Ми не згадаємо торгівельну виставку десь якась, яка планувалася, і, на щастя, вона не відбулася, бо це, як на мене, було би просто ганьбою. А ми будемо згадувати те, що ми хочемо бачити. І як би ми на сьогодні не одягали би, чесно, я спеціально одягнув піксель, не буду брехати, тому що зараз о, прийнято так, щоб військові не ходили в однострої. Однак більшість із тих, хто дійсно є військовими, вони сьогодні в однострої. І дуже багато серед них тих ювелірів, які, можливо, навіть невідомі абсолютно нікому тут. Вони просто робили свою справу і робили її, можливо, вони робили репліки, можливо, вони робили щось своє. А зараз вони, ну, десь всередині себе хочуть побачити щось або почути, що щось відбувається в тому світі, в який вони так чи інакше, як ми всі, хто свого часу одягнув цей однострій, хочемо повернутися. І для нас це, ну, для нас це відчуття того, що життя існує. Ми там, або вони там, або я можу опинитися завтра там, тому що для того, щоб воно вирувало тут. І такі люди, як Олена, і я, вибачте, скажу і про Стаса, вони створюють якраз те, заради чого ми можемо повернутися. Ювелірне мистецтво – це як, ну, наприклад, якийсь із органів в організмі. Да, це не нога, це не рука. З ними мож, вони дійсно, вони великі. Це щось таке маленьке, без чого насправді, ну, не існує жодна людина, незважаючи на те, що існують ніби чоловіки, які індиферентні до цього, а жінки, які більше. Однак це дуже цікава річ, яка пов'язує, і коли починаєш з людиною говорити, вона каже, мені ці цяцьки не цікаві. І через дві, три, чотири хвилини вона приходить до того, що да, це насправді дуже цікаво, я не розглядала з того боку це, або так само говорять і чоловіки. З іншого боку, чому це фантастично? Фантастично, тому що одна людина сказала, ви знаєте, Україна ділиться нібито на дві частини. Правий берег, лівий, захід, схід. І каже, на заході, да, дуже велика кількість людей патріотичних. Однак чомусь, каже, зірки чомусь запалюють саме на сході.
І харківський правопис, або Шевельов, або на сьогоднішній день ювелірне мистецтво. Ну, насправді воно дійсно, воно представлено дуже не... Це е, дві абсолютно інші світи у нас. Станіслав і Олена. Це ті світи, які насправді не конкурують. І вони доповнюють один одного, і вони створюють наше відчуття. І окрема історія – це історія цієї виставки. Як вона задумувалась. І ви знаєте, чесно, якщо скласти все те, що, ну, скажімо так, знаю я про виставку, про деякі особисті аспекти, все інше, то ну, раніше б я, напевно, сказав, що це достойно голлівудського блокбастера. Однак на сьогодні, ну, після приходу до влади деяких людей в Америці, я можу сказати, що голлівудські блокбастери в порівнянні з нашими – це просто якесь дитяче і дуже якесь некрасиве кіно. Тому за дуже красиве кіно, яке тут е, зараз відтворюється лише те, що було до цього. Дай Бог, щоб воно мало, воно має імпульс і для тих, хто прийшов сюди, і для тих, хто це творить. Інакше, якщо ми не будемо передавати цю енергію, ми не отримаємо якогось фантастичного результату. Тому за успіх цієї виставки, за успіх Орінго і за всю за нашу за спільну перемогу.